Отримали право на пільги. п'ятнадцять сімей учасників АТО вже подали заяви на звільнення від квартплати. Ще два звернення надійшло від військовослужбовців, які зможуть отримати грошову допомогу, бо були поранені на сході. Аби їх отримати, потрібно звернутися в районний відділ соцзахисту. Розмір одноразової виплати визначатиме міська комісія, найперше за ступенем важкості поранення заявника. Що ж до квартплати, то переліки пільговиків соцзахист щомісяця подаватиме відповідні ел ка пе до двадцять п'ятого числа. І після перерахунків квартплату за них платитиме місто. Сім'ї, які звернуться за таким відшкодуванням, отримуватимуть його із першого серпня.
Ми прописали в наших рішеннях, що вони мають право на компенсацію з дати прийняття ухвали міською радою. Дата прийняття ухвали був останній день липня, тобто вже з серпня місяця вони будуть мати право, навіть якщо вони звернуться і пізніше в вересні, то ми їм відшкодуємо потім.
Міська програма підтримки учасників АТО буде чинною також і у дві тисячі п'ятнадцятому році.